Так, дійсно, вже є на зв'язку у нас Сергій Грішин, він перебуває під офісом Укртранснафти. Сергію, чи чуєш мене? У нас, власне, є тільки повідомлення із соцмереж, із новинних сайтів.
Так.
Розкажи, будь ласка, детальніше, що там зараз відбувається.
Отже, добрий вечір, Наталко. Я тут зараз знаходжусь на вулиці Кутузова в Києві біля офісу Укртранснафти. Я прибув декілька хвилин тому з того, що я зміг з'ясувати. Сьогодні НАК «Нафтогаз України», Укртранснафта – це державна компанія, яка володіє всіми цими нафтопроводами в Україні. І сьогодні збори НАК «Нафтогаз» змінили керівника цієї компанії, державної, підкреслюю, компанії, змінили на керівника, верніше призначили виконуючого обов'язки керівника. Він поїхав, він дав брифінг, повідомив, що він вступає на посаду, повернувся сюди в офіс, і тут вже приїхала представник, колишній керівник, якого сьогодні звільнили. Тут є на місці Андрій Пасічник, це виконавчий директор НАК «Нафтогаз». Він каже, що попередній керівник – це повністю людина, ну, це людина, яка працювала в структурах привату, і це людина Коломойського. Отже, повернувшись сюди назад, сюди приїхала охорона з автоматичною зброєю, викинула звідси охорону державну, яка охороняла це, і зайняли приміщення, і не пускають нового керівника. Пізніше сюди приїхав, це зі слів цього виконавчого директора «Нафтогазу», сюди приїхав народний депутат Хомутинник тут. Тут міністр Демчишин тут зараз знаходиться, тут Ігор Коломойський з охороною, і, здається, ще тут Геннадій Корбан, але я не впевнений. От вони зараз тут, я зараз вам спробую показати, це, підкреслюю, це центр міста, це Печерськ. Я зараз переключу камеру і спробую вам показати, дивіться, це вхід, і от прямо зараз вони, люди, які там всередині, вони якимись календарями чи плакатами вони закрили вікна, щоб не було видно, що відбувається. І там всередині, ну зараз вже не видно, кріслами вони позаставляли цю вхідну групу. Також, за нашою інформацією, там на місці всередині перебуває голова керівник київської міліції. І от вони там разом ведуть всі перемовини. От зараз біля мене народний депутат Войціцька з «Самопомічі». Вона намагається пройти всередину. Перед тим Сергій Лещенко, народний депутат від блоку Петра Порошенка, так само намагався пройти, його не пропустили. Подзвонили Хомутиннику, бо це кажуть, що саме на дверях стоїть охорона Хомутинника, щоб вони пропустили. Хомутинник передав Лещенку, щоб він йшов писати закони. От бачите, народний депутат Войціцька намагається пройти, показує посвідчення.
Депутат, пропустіть, будь ласка.
Я не знаю, чи вам видно. Наталочка, вам видно?
Видно, видно, Сергійко, продовжуй.
Так, і, ну, отже, Лещенко тут навіть бив на...
А там, я переб'ю, показує посвідчення, там хтось є, хтось з нею спілкується, чи просто...
Та. Ні, ніхто з нею не спілкується, тут кріслами заблокували, і тут нікого не видно, щоб там, ну, тобто там хтось є, то точно хтось є, бо вони там рухаються, але на пані Лесівську ніхто не реагує. Давайте я зараз підійду, тут є от поруч буквально от Сергій Лещенко, а тут зараз є цей виконавчий директор «Нафтогазу», з яким я говорив. Десь він був щойно. Так, також хочу сказати, що тут є декілька міліцейських автобусів, вони тут поруч стоять. І також тут так от по квартальчику багато групками стоять такі чоловіки спортивної зовнішності, які не представляються, ні з ким не спілкуються, вони просто є тут і є. А де ж дівся цей? А, здається, ось він, зараз я до нього підійду, до цього Андрія Пасічника, який виконавчий директор НАК «Нафтогазу». Він мені обіцяв дати коментар. Пан Андрій, у нас зараз прямий ефір, ви можете нам прокоментувати? Да, ми в прямому ефірі зараз. Пан Андрію, в двох словах поясніть нам, що тут зараз відбувається. Представтесь для початку.
Андрій Пасічник, директор компанії «Нафтогаз України».
Ага. І що?
Зараз відбувається, сьогодні відбулося засідання наглядової ради «Укртранснафти», на якому був відсторонений діючий керівник пан Лазорко і призначений тимчасово виконуючий обов'язки пан Мірошник.
Коротко. Угу. Угу.
Він був представлений колективу, після чого ввечері повернувся Лазорко на місце, приїхав з ним Ігор Валерійович Коломойський, хомутинник з охороною, озброєні з автоматичною зброєю.
Угу.
Запустили біля 40 тітушок туди, під'їхав міністр, зайшов до них, ідуть Демчишин, ідуть перемовини наразі.
Демчишин. Угу. Угу. А тут такий хомутинник, колишній керівник.
Абсолютно вірно.
Зник, бачимо, зараз зв'язок перервався з Сергієм Грішиним. Я нагадаю, він зараз перебуває під офісом Укртранснафти. Там ситуація така підозріла з тітушками, з озброєною охороною. Конфлікт керівництва, наскільки ми розуміємо, під'їжджають народні депутати. Якщо будемо мати знову більше інформації з-під офісу, будемо повідомляти, чим там все завершиться. І я розумію, що зараз, оскільки перервався зв'язок, я поверну слово Христині Бондаренко у студії, вона там зачекалася вже з гостем.
Кажуть мені, що буде зв'язок. Якщо, Сергію, чуєте ви мене, можете продовжити, бо зник зв'язок.
Чую я вас. А на чому ми зупинилися, я перепрошую? На чому втривався зв'язок?
А біля тебе ще є представник «Нафтогазу»?
Ні, він вже пішов. Ну, він фактично сказав те ж саме, що і я, що вони там зараз всередині, тобто Коломойський, Демчишин, колишній керівник, теперішній керівник, голова київської міліції, народний депутат Хомутинник, кажуть, мені тут підказують, що Корбан ще всередині.
Все, нікого нового не пускають, ніхто не виходить, так?
От, і фактично нікого не пускають. От народні депутати Войцицька і Лещенко намагаються пройти, вони не можуть цього зробити. І тут навколо є міліція, є якісь ще люди специфічної зовнішності. Ну і от вони там запаркувалися. Очевидці кажуть, що ці люди, які приїхали з Коломойським, мали автоматичну зброю. Я цього не бачив, це говорять очевидці. От. І от вони ці вхідну групу завісили, значить, плакатами, нічого не видно, що всередині. Я тут буду на місці спостерігати за тим, що відбувається, і оперативно вам повідомляти, продовжити спілкування в гостьовій студії. Передаю слово вам всім.
Добре, дякую. Такі розбірки в центрі Києва. Ми повертаємося до гостьової студії зараз.